Привіт, друзі! Ми розпочинаємо кар'єру за Жирону. Розпочнімо з динамічного старту. Уявімо, після невдалого старту сезону керівництво Жирони вирішує в міжсезоння замінити тренера. Якимось чудом вирішує запросити Шовковського, якого нещодавно вигнали з Динамо, яке знаходилось в кризі. І тут Шовковський получає команду, в яку керівництво готове вкладати кошти. Давайте подивимось, що з цього получиться.
Señoras y señores, les presento a nuestro nuevo manager.
Жирона наразі вісімнадцята в таблиці Ла Ліги. Наше завдання на сезон – потрапити в топ десять. Давайте познайомимося з складом нашим. Владислав Ванат. Ванат травму має. Ого. Віктор Циганков, сімдесят вісім рейтингу. Хм. Я думав, що тут кращий рейтинг, якщо чесно. Уначі, Мартін, Іль, Віцель, Рейс, Бінт, Морено, Мартінес, Газаніга. Так, ага, Лемар у нас. Івакоч. В травмах тут, тут теж у нас весело. У нас півкоманди травмовані. Так, я тут вирішив зайти в нашу молодіжну академію. Є... Та чесно, нічого тут нема. <laughs> Подивімось на наш трансферний бюджет. Нам дали три мільйона. Кого ми купимо за ці кошти? Треба буде з кимось прощатися, напевно що. Так, ми підійшли до першого матчу Шовковського на посаді головного тренера Жирони. Перший матч ми проведемо проти Атлетіко Мадрид. Перший матч, я думаю, ми проведемо з такою п'ять захисників. Виходить тактика п'ять чотири один. Ага, і ще давайте зробимо так. Так, розпочинаємо матч. Ми розводимо м'яч. Поки що трошки потримаємо м'яч. Перепасовка. Добре. Візьмемо трошки під контроль м'яч. Пробуємо вийти в атаку. Перша атака. Добре, який прохід. Контратака яка. І нема. Нема забитого м'яча. Лемар промахує. Шовковський щось підказує.
Подаємо кутовий. І втрата м'яча ніби. Ні. А, так, втрата м'яча. Так, тепер атака Атлетіка. Атака Атлетіка. Яка перепасовка, і невже буде гол? Ні. Немає голу. Так, ще одна атака Атлетіка. Пасуються. Галагер, Коке, Галагер, Альварес, Грізман. А, чи хто це? І який момент рятує наш воротар. Добре, тепер мала бути наша атака, але знову м'яч в Атлетіко. Знову атака Атлетіко. І перехоплення добре. Відбір навіть. Атака наша тепер. Циганков. Навіс на Рочу. І який удар мав. Який момент спорту. Що за удар? <laughs> Як, як він так вдарив? Тут навіть я би краще вдарив. <laughs> Так, Облак вводить м'яч в гру. Атлетіко виходить в атаку. Сімеоне проходить по флангу. Грізман. І удар. Ну, поки що, поки що тримаємось. Наша атака. Роча, Роча. І гол! Ура! Є перший гол! Дивіться, яка атака. Я вже тут подумав, що він задалеко відпустив м'яч, але ні. Встиг. Встиг забити. Добре. Так. Перший тайм завершився. Зараз виходимо на другий тайм. Розводить Атлетіко.
Яка втрата і атака Атлетіка. Передача. І, ну як він тут не забрав, як він пропустив. Пропускаємо. один один. Подивіться. Захисник просто пробігає. Францес, чи хто це? шістнадцятий номер, він просто пробіг собі. Добре. один один. Знову. Знову привоз. Просто знову помилка. Не обов'язково тут було робити цей підкат. Ну, подивимось, може не заб'є. Альварес б'є. І забиває. Я думав, що він по центру буде бити. Так, ще одна атака Атлетіка. Як він тут вирізав. І пропускаємо. три один. І завершується матч. три один. Поразка. Перший матч Шовковського завершився поразкою. М. Так, продаємо нашого Газанігу. У нас воротарів багато. Він... Нам потрібні гроші.
А ще хочу відправити скаутів. Одного хочу відправити в Україну. Тому що в Жироні, в принципі, багато українців. Це буде логічно. Давайте на місяців там шість, напевно. Ні, давайте на три місяці. Нехай буде захисника, нехай шукають, тому що у нас є форвард, у нас є вінгер, у нас є воротар. Ну і, в принципі, у нас немає півзахисту українського і захисту нема. Треба укріплятися. Так, добре, ще одного, напевно, в Іспанію треба вислати. Іспанія — це у нас Ю. Окей. Іспанія, три місяці. Будемо шукати якогось центрального лівого півзахисника, центрального і давайте захисника, тому що нам захист теж дуже потрібен. Нехай п'ятим. Добре, у нас тепер гра проти Мальорки. Граємо, як бачите, на легендарному рівні складності.
Так, зробимо кілька замін і розпочинаємо матч проти Мальорки.
Так, помаленьку збираємось. Дивіться, які вболівальники у нас. Стадіон. Я так розумію, наш стадіон чи, чи Мальорки? Окей. Розпочинаємо матч. <clears throat> І атака Мальорки. Тримає м'яч, розвертається. Що буде? І удар. Мимо. Там важко було забити з такої позиції. І ще одна атака. Ні, відбираємо. Це наша контратака. Інес, Уначі. Уначі по флангу. Буде навіс. Ні, передача, Лемар. Морено. Гол! Гол! Ми забиваємо. Так, ну цей матч треба, треба вигравати в цьому матчі, я думаю. Атака Мальорки. Так. Ведення. І. Ух, йой. Ну ми не можемо програти в Мальорки. Ще одна атака. Як легко він тут розвернувся. Забиває Пабло Торе. Як він розвернувся і вдарив. Дальню дев'ять. Так, один один. Кутовий. Буде кон... Ну, та що? Що ти зробив? Клас. Другий матч, другий привезений пенальті. Хто привіз? Ага. Я думав, що просто той самий, що в минулому матчі. Ну ні. Так, буде бити, напевно, направо. Ага. По центру вдарив. Так, наша атака. Треба зачепитись хоча б за нічию. Хід навіс. І через себе. Ну, ну чого ж ти не бив? М-м, ще одна наша атака. Циганков. Навіс. І. І. М-м, не получилось. Остання атака, ні, не буде атаки. два один програємо.
Так, продаємо Абей Руїза за чотири двісті п'ятдесят в Торіно. Тому що треба гроші. Нападників і так і хватає. Мартінес попросив новий контракт. Давайте продовжимо з ним контракт. тридцять тисяч. Добре, підписали. Супер. Так, <clears throat> перша наша покупка. Підписали ми вільного агента Марсель Руїза. Ну, подивитися, як він буде далі грати. Так, тут я подумав взяти Ендріка в оренду. Що реально не, ага, не віддасть. Окей. Окей, Ендріка нам не віддадуть в оренду. Може, віддадуть Санова? Давайте подивимось. Ні, не хоче клуб віддавати його в оренду. М, Може, Чемпонга. Гому теж не віддають. Угу. Зрозумів. Так. Ну, ще давайте перевіримо Гіттенса. Теж не віддають. Угу. В оренду нікого не видно. Купляємо ще форварда. Тоні Фрік. Такий вільний агент був. Треба продати. Ізраїль Рейс ще приходив в нашу команду, теж вільний агент. Так. І ми продаємо Делей Блінда. Ну, тому що треба гроші, грошей немає ми поки що. Так, давайте розпочнемо матч з Осасуною. Е, у нас команда. Граємо тепер в тактику чотири чотири два. Рік, Руїс. Наші підписання. Вільні агенти, які прийшли до нас. Так, виходимо. Показує Шовковського. Пора вже перемагати, я вважаю. Так, розпочинаємо матч. І перший момент. Це буде. О, хороший вихід один. Ну, ну куди ти так відпускаєш, Роча? Добре, ще один момент. Циганков на фланзі. Навіс. І щось буде. Є гол! Забиваємо ми гол. Я навіть не думав, що він тут пропхає той м'яч. Мартінес. Арнау Мартінес забиває м'яч. Так, ще один момент.
Атака по флангу. Пас в центр. Ні. Тут було важко забити. Ще один. Ще один момент. Так. І гол. Так, хто це забив? Я щось не глянув. Ага, це наша заміна. Ясер Ас... Аспріла. Важко прочитати цю фамілію. Аспріла. Аспріла. Так, перехоплення, Роча. І як розібрався і не забив. Забиваємо. Ще одна атака. І завершується матч перемогою. Хм, так, після цієї перемоги Жирона на вісімнадцятій позиції. Нічого не змінилось. Треба перемагати в наступному матчі, щоб піднятися. Я думаю, якщо ми переможемо в наступному матчі, ми можемо піднятися на п'ятнадцяту позицію. Навіть, можливо, на чотирнадцяту, якщо Райо Вальєкано програє. Добре, давайте проведемо матч. Пане Еспаньола. Це наша команда виходить. Виходить на поле. Шовковський збирає команду, пояснює якусь тактику. Напевно, збирається перемагати в другому своєму матчі. В другому матчі поспіль перемагати. Це вже четвертий його матч. Так, атака по флангу. Брайан Хіль. І передача. Є гол. Хто забиває? Угу. Фрік. Тоні Фрік забиває перший свій гол. М-м, хороше підписання. Вільні агенти, але таки посилили нашу команду. Так, атака Еспаньола. Атака. Да, він тут збирався. Ей, втрачаємо м'яч, та не можна так втрачати. <laughs> Який удар! Ух, повезло, він ж міг вдарити і краще. Шовковський засмучений. Хоча команда перемагає. Так, ще одна атака. Атака, навіс. Морено. Щось придумає. Пас. Тут що буде? Удар. Руїс ударив. Трошки мимо.
Так, воротар вводить м'яч в гру. Ми почепили за м'яч і проводимо свою атаку. Райан Гіль. І запхав м'яч в сітку. Хороший м'яч. два нуль. Ми перемагаємо. Треба це перемагати. Треба здобувати другу перемогу Шовковському. Добре, тут запхав цей м'яч. Так. Що тут буде? Наша атака. Ще одна наша атака. І як розвертається Роча! І гол! три нуль. Це, це перемога. Нарешті ми покинемо зону вильоту, так? Нарешті команда підніметься з зони вильоту. Ну, з такими темпами, якщо все буде добре, я думаю, за топ десять ми поборемося. Добре, тут розібрався. Так, я думаю, треба замінити. Іванат нарешті відновився від травми. Треба його випустити на кілька хвилин. Угу. Заміню Лебара. Добре. Розпочинаємо. І атака. Що придумають наші футболісти? Циганков як захотів ударити. Ну, зараз можна. Так. Остання атака, можливо, в цьому матчі. Спріла. Навіс. І, ну, удар вийшов, але мимо. Так, ос... А, ні. Це перемога. Ми перемагаємо три нуль. Добре. Подивімось статистику цього матчу. Ми переграли за ударами. дев'ять ударів у нас.
І так, після цього матчу Жирона піднімається на п'ятнадцяту сходинку. І навіть є шанси після наступного залетіти на чотирнадцяту, навіть, можливо, і на якусь тринадцяту, якщо Сосьєдад програє в Сельти. Окей, але це вже все ми побачимо в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Гарного дня вам. Бувайте.